Як виглядає світ очима природи? Я природа, я даю тобі повітря, воду, життя. Але ти забуваєш про мене, ти знищуєш мої ліси, отруюєш мої води, ти не чуєш мого крику. Але ще не пізно, я можу відродитися, якщо ти почнеш діяти, якщо ти навчишся берегти мене. Майбутнє залежить від тебе. Очима природи, що ти бачиш?